Ось така прикрість сталася з моєю рослиною. Як ви бачите, це Божий дар. Він привитий був череночком у розщіп. І, мабуть, погано зрісся, чи що, що череночок почав болтатися. Я його вставив на місце. Він зовсім не випав, не випав, а тільки наклонився, на місце поставив. О, а як ви бачите, він росте раз прекрасно, значить, соки десь він одержує. Тому я зробив зараз прямо замотав місце щеплення і продовжую спостерігати, що буде з цією рослинкою. А по осені я її просто-напросто викопаю, посажу у горщика і залишу десь у кімнаті, щоб вона добре зрослася.